Всім привіт, любі друзі! Продовжуємо технічні огляди з наших об'єктів. І зараз ми знаходимось у житловому комплексі Сирецькі Сади. Так, тут ми також присутні, але відосів на нашому каналі ще звідси не було. Але виправляємо свої помилки. Тож, знаходимось ми у двокімнатній квартирі загальною площею близько сімдесяти трьох квадратних метрів. Починаємо, як завжди, з зони передпокою. До речі, на цьому етапі відбувається перший етап робіт, який включає в себе штукатурні роботи, всі інженерні роботи. Зараз ви якраз побачите дуже багато елементів у процесі, скажімо так, з розведення електрики та сантехніки. Окрім того, це е, роботи з монтажу гіпсокартонних систем. Що ви також побачите, дуже багато профілю, гіпсокартону і так далі. Але про все по порядку. Частину, до речі, конструкції ви вже можете бачити в такому напівготовому стані. До речі, напівготовий стан деяких конструкцій пов'язаний не з тим, що ми щось не дороблюємо, <laughs> а з тим, що інколи потрібно просто зробити <clears throat> каркас, зашити одну сторону, потім розмістити всередині потрібні комунікації з електрики чи сантехніки, дроти або труби, і після цього зашити. Тому от в такому стані інколи можна побачити стіни на наших об'єктах. Що ж, передпокій разом з коридором займає чотирнадцять з половиною квадратних метрів. Не лякайтеся цієї площі, все функціонально. Праворуч від мене, де я вам показував стінку, буде е, така ем де еф-панель з гачечками. Тут не буде класичного формату великої меблевої конструкції, оскільки нема куди її розмістити, та невеличка поличка для ключей. Навпроти велике, гарне дзеркало з підсвіткою в повний ріст, щоб бачити себе з ніг до голови. І у ось цій частині електрощитова, яка також буде ховатися за меблево-дзеркальними поверхнями, скажімо так. Ось цю, цю частину буде займати величезна містка шафа, е, тому велика частина площі з чотирнадцяти квадратів, е, піде от якраз на корисне використання, оскільки в іншому, е, якось супер звузити чи використати по-іншому цей коридор просто немає можливості, а він іде ще туди до кімнат, куди ми також з вами поступово <clears throat> дійдемо. Ось таку величезну просто купу гіпсокартону треба для того, щоб е, зашити невеличку кількість стін та стелі у квартирі сімдесят три квадратних метри. Для тих, хто інколи дивується, а на що стільки треба, ну, <laughs> якби потім знімемо вам огляд скажімо так, фінального результату і зрозуміти, що от, от стільки треба, все це піде. І насправді, якщо робити все з технологічної точки зору правильно, то це ще може бути і трошки замало, оскільки ми завжди замовляємо від потрібної кількості там, сімдесят відсотків вивозу на об'єкт, для того, щоб не було пере, скажімо, перенасичення, так, на об'єкті матеріалами. Все, коли використовується, підходить до завершення, дозамовляємо остаточну кількість. Ось так ми працюємо. Зараз знаходимось у приміщенні кухні-вітальні. В оцій сформованій завдяки гіпсокартонній <clears throat> стіні ніші буде розташовано початок кухні. Кухня буде мати Г-образну форму. І ось тут буде знаходитись безпосередньо вбудований холодильник та пенал з мікрохвильовкою та духовою шафою. Ну і далі все за класикою: мийка, посудомийка, робоча поверхня і так далі. Більше побачите на візуалізаціях, як і завжди. Підемо трошки прогуляємося. Ось в цій частині, де ви бачите зараз гіпсокартон, буде знаходитись обідня зона, яка плавно примикає до диванчика, розташованого також ось тут. Вмикайте уяву, візуалки, звісно, будуть. Ну і під ось цією нішею зона, в якій розташовано безпосередньо телевізор з тумбою для того, щоб розмістити на ній чи в ній необхідні гаджети та предмети декору і так далі. Рухаємось трошки далі. Знаходимось у приєднаній частині, скажімо так, <laughs> цієї квартири, оскільки саме в цій зоні знаходилася така лоджія, скажімо так, балкон закритого типу. Балкон відкритого типу лишається таким, як і був. Єдине, що ось цих вікон, віконних конструкцій тут не було, і встановлювали їх, ну якось так вже склалося, не ми. Хотів би відмітити від себе деякі деталі е, е, колізії, яка склалася, так? Завжди можна знайти трошки дешевше, скажімо так. Є пропозиція від нас, є пропозиція ще від якихось людей, які займаються віконними системами. Просто хочу пояснити, на чому робиться різниця. Якщо подивитись в цілому на всю от віконну конструкцію, ви не помітите, в принципі, якщо не професіонали, ніякої е, хиби, скажімо так. А я вам покажу і продемонструю. По-перше, коли ми встановлюємо віконні конструкції, у нас немає ось таких великих зазорів, які треба запінювати і так далі, оскільки добірні планки нами встановлюються в максимально допустимій близості до самої стіни, зберігаючи технічний компенсаційний оцей великий, невеличкий е, зазор.
Тобто ось так бути не повинно. Повинна бути ось така штука десь от прям до цієї частини. По-друге, це місток холоду. Краще вам буде продемонструвати його ось тут. Це цегла, яка залишилася безпосередньо від забудовника, і якщо е, хтось встановлює вам віконні системи, то, будь ласка, запитайте е, монтажників, якщо вони лишають ось цю частинку, а чому вони її лишають? Оскільки, в принципі, е, саме у цьому місці повинна бути не цегла, цеглу треба вибивати і встановлювати там також добірну планку. Окрім добірної планки у цій частині, що компенсує цей місток холоду, треба ще не забувати про е, таку суцільну, тотальну, якісну герметизацію по всьому периметру конструкції і вітрозахист. Це така спеціальна е, тканина, скажімо так, яка також підкладається і встановлюється е, під саму віконну раму. Якщо немає <laughs> якби герметизації, є місток холоду, немає доборів по периметру, немає вітрозахисту, ну логічно, що можна зробити щось дешевше. Чи буде воно е, відрізнятися критично з точки зору функціоналу? Я можу сказати, що з часом так. Їдемо далі. Ще знизу можу відмітити те, що е, основним джерелом опалення у цій зоні буде ось цей величезний е, конвектор внутрішньопідлоговий. Тут була така можливість його встановити. От зараз він якраз стоїть на своєму місці, ще не підключений, ще не встановлений остаточно. Е, в принципі, в цій зоні все, і ми рухаємося з вами далі. Окрім того, що тут проводяться гіпсокартонні роботи, які на самому початковому етапі, е, на цьому об'єкті саме зараз тривають ще роботи з електрики і сантехніки. Трошки продемонструємо вам. <clears throat> Так ось, зараз ми потрапили до дитячої кімнати. <laughs> На жаль, продемонструвати у всьому об'ємі нам буде важко, але, тим не менш, площа її загальна складає близько шістнадцять з половиною квадратних метрів. У ось цій частині, де знаходжусь я, і, в принципі, у всій частині праворуч від входу буде на даний момент е, знаходитись два робочих місця та спеціальні полички для зберігання там документів, гаджетів, ноутбуків, е, оскільки поки що це приміщення виконує і виконуватиме е, функцію кабінету. І ось у тій частині, якщо ви мене побачите, а я знаходжусь десь тут, <laughs> робочі процеси, без цього ніяк і нікуди. Ось цій частині буде тимчасова зона відпочинку з зручним диванчиком і праворуч від мене зона закритого зберігання з невеликою кількістю полиць відкритого типу, знову ж таки для е, об'єктів гордості та е, декору, який, скажімо так, може потішити око, коли ви там запрацювалися, повернули свою голову, подивилися, згадали якісь, е, не знаю, минулі приємні моменти, сувеніри з якихось подорожей та пригод, і знову до праці. А ми йдемо далі. У цій квартирі є два приміщення санвузлів. Зараз ми знаходимося у, скажімо так, суміщеному з точки зору функціоналу приміщенні, а саме господарська кімната та гостьовий туалет. У цій частині <clears throat> буде знаходитись зона гігієнічних процедур, тобто умивальничок. Площа цієї кімнати, до речі, три з половиною квадратних метри. Інсталяція. Зазвичай в останніх відео ви бачили інсталяцію вже в зашитому такому виді, в більш естетичному, скажімо так. Зараз ось <laughs> як вона є. Тобто унітаз знаходиться саме у цій частині, а ліворуч від мене у сформованій ніші буде знаходитись е, такий господарський блок, як я вже й казав, пральна сушильна машина та місце для зберігання, і все це за дуже гарними напівпрозорими фасадами, які ви також побачите на візуалізації. Рухаємося далі по нашому об'єкту. На черзі приміщення ванної кімнати. І тут все ще <laughs> взагалі у такому е, первозданному, скажімо так, вигляді, е, оскільки є лише сформовані і напівсформовані конструкції з гіпсокартону. Інсталяція чекає свого часу встановлення. Ось ця штука, е, для тих, хто не знає, і має назву інсталяція, інсталяційна система, тобто рама, на яку потім навішується, яка обшивається і потім навішується на неї підвісний унітаз. В цій частині буде встановлено інсталяцію, так, щоб це було, було максимально близько, скажімо так, до стояка каналізації. Там, де знаходжусь я, буде встановлено велику містку ванну, праворуч спеціальна гіпсокартонна конструкція з вбудованими поличками, е, які буде викладено е, керамогранітом для того, щоб зберігати, е, скажімо так, предмети гігієни, якими часто користуєтесь саме у ванній зоні. Ну і, звісно ж, великий умивальник з дзеркалом, з підсвіточкою та тумбою для користування, зручного користування цією зоною для рушничків, туалетного паперу і так далі. Ну і останнє приміщення нашого об'єкту – це безпосередньо спальна кімната. У спальній кімнаті у цій частині буде знаходитись підлогова тумба та телевізор для того, щоб можна було подивитись щось цікавеньке на ніч та спати дуже міцно. Ну, або не дуже міцно, кому як <laughs> краще, скажімо так. Звісно ж, розміщення комунікацій відбувається через кабель-канал, коли це потрібно. У деяких відео я вам продемонструю, як саме це виглядає. І у ось цій частині велике двоспальне ліжко з приліжковими тумбами по обидва боки і у сформованій ніші, яка зараз також у напівсформованому форматі, оскільки не до кінця зашиті гіпсокартонні конструкції, буде е, шафа для е, білизни е, і, скажімо так, одягу явно не верхнього, е, повсякденного і е, всякої постільної білизни і так далі. Тобто одягу та білизни першої необхідності. Ось якось так. Е, площа, якщо я вам не сказав цього приміщення, дванадцять з половиною квадратних метрів, що знову ж таки в моєму розумінні абсолютно досить для комфортної спальної зони. Що ж, ось таким вийшов огляд нашого об'єкту квартири двокімнатної сімдесят три квадратних метри у житловому комплексі Сирецькі Сади. Якщо у вас є якби бажання зробити ремонт чи дизайн разом з нами, обов'язково звертайтесь, пишіть нам у коментарях, пишіть у соцмережах, телеграмі, телефонуйте, завжди раді відповісти та зробити вас трошки ближчими до втілення вашої мрії. З вами був Кевшин Олександр, підписка, лайк і, звісно ж, дзвіночок. До нових зустрічей!